Любі мої учні, я вітаю вас з випускним. Згадую, як першою прийшли до школи, як звикали сидіти за партами, як знайомилися один з одним. Сьогодні ви вже дорослі, і попереду у вас великі зміни. І сьогодні я хочу вам побажати веселого, яскравого свята. Залишайтеся завжди такими сміливими, впевненими, відкритими, життєрадісними. Я вірю, що ви обов'язково досягнете великих висот. Тому я бажаю вам здоров'я, сил, кохання, дружби і натхнення. І нехай ніжний вальс випускного закрутить вас у світлих надіях, трепетних почуттях та щасливих посмішках. Хай вам щастить, діти!
Можна. Сьогодні випускний. Останній раз одягнеш форму і поплач останній вальс. Танцює зі сльозами строгий завуч тільки раз. В каптьорці ти покуриш з фізруком і перший раз до ранку не повернешся додому. Ти по-дорослому сьогодні виглядаєш. Закінчив школу, але дечого не знаєш. Вдивись уважно в обличчя цих людей, бо будеш бачити багато з них в цей день. Останній раз одягнеш форму і поплач останній вальс. Танцює зі сльозами строгий завуч тільки раз. В каптьорці ти покуриш з фізруком і перший раз до ранку не повернешся додому. Останній раз, останній вальс, останній раз, останній вальс. Ранкове сонце не спішиться підійматись, комусь вставати, а комусь лягати спати. А ти гуляєш з друзями по місту, прийшов твій час прощатися з дитинством.
Останній вальс, останній раз, останній раз одягнеш форму і поплач останній вальс, танцює зі сльозами строгий завуч тільки раз.